Вітаю всіх! Хочу подивитись північне прикордоння Харківщини двома колодами. Почну з цієї. Північне прикордоння Харківщини. Давайте, сьогодні що у нас? 10, так, травня. З 10 по 12 травня. На 2 дні. Північне прикордоння Харківщини з 10 по 12 травня на 2 дні. Подивлюсь, що вони там будуть робити. Емоцій багато, емоцій дуже багато. І небезпеки, серйозні небезпеки. І також зміна ситуації. Ну, звісно, було тихіше, стало гучніше. Так, Україна, кордони наші. Руйнування, ви ж бачите, руйнування. Ворог там лізе. Так. Непогано. Але наші все-таки тримають. Кінцевий результат який? Обстріли. Сильні обстріли. Важка ситуація по обстрілам. Дуже-дуже важка. Дивіться, я не бачу карти окупації, як ви бачите. Руйнування так, окупації немає. Є бойові дії, прикордоння. Є серйозна небезпека для всіх. Хто там є? Для всіх абсолютно, тому треба це враховувати. Давайте так. Я не маю багато часу і працюю за донат 100 гривень. Цей донат. Пишемо в приватні повідомлення, куди кому зручно, я розглядаю небезпеку по конкретним населеним пунктам. Бо я не маю можливості постійно. І для кожного небезпека своя. Комусь вона є, комусь немає. Це мій підхід, я не хочу розглядати все-все-все підряд і сидіти тільки онлайн, викладати відео. На жаль, не можу. Тому, дивіться, по цій колоді досить активна на кордонах, на прикордонні діяльність ворога. Давайте беру цю колоду. Так. Північне прикордоння Харківщини. З 10 по 12 травня. Яка ситуація? По бойовим діям, по всьому. Активна розвідка всього, чого можна. Так, що у нас тут? Угу. Рішення дії. Дії, певні дії є. І відразу двійка пентаклів, тобто це 50 вже на 50. Ці дії. Знаєте, трійка кубків, це як домовленості вже такі, знаєте. Ось вони. І вилазять ось вони, закохані домовленості. І ось вони, будь ласка. Кінцевий результат який в нас? Дьявол, так, там є на кордоні, не без цього.
І дивіться, два старші аркани: дьявол і маг. Ви знаєте, мені оце все показує, що це все договорняки, які з провокаціями. І Верховний суд. Розумієте, це трансформації, це перехід в якийсь інший стан. Ось таким способом. Це робиться спеціально і для чогось. Я не бачу серйозних карт. Зрозумійте, це все будуть в обмежених діях. В обмежених. За рахунок якихось домовленостей. Цікава ситуація, цікава, але треба ще буде переглядати. Я подумаю, як ще полазити тут.